Реалії сьогодення. Ковід, війна обумовили появу таких форм праці, як робота вдома, дистанційна праця, трудовий договір без визначення робочого часу. Давайте сьогодні пропоную вам розібратися, що це і які є відповідно у працівника та роботодавця права та обов'язки. Законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо вдосконалення правового регулювання дистанційної надомної роботи та роботи із застосуванням гнучкого режиму робочого часу було запроваджено правове регулювання двох форм організації праці – це надомна та дистанційна. Так, відповідно до приписів статті шістдесят з позначкою один Кодексу законів України про працю, надомна робота – це форма організації праці, за якою робота виконується працівником за місцем його проживання або в інших визначених ним приміщеннях, що характеризуються наявністю закріпленої зони технічних засобів, основних виробничих і невиробничих фондів, інструменту, приладів, інвентарю, або їх сукупності, необхідних для виробництва продукції, надання послуг, виконання робіт або функцій, передбачених відповідно установчими документами, але поза виробничим або робочим приміщенням роботодавця, а тобто не в офісі. Згідно із положеннями шістдесят з позначкою два Кодексу законів про працю, дистанційна робота – це форма організації праці, за якою робота виконується працівником поза робочим приміщенням чи територією роботодавця в будь-якому місці за вибором працівника та з використанням інформаційно-комунікаційних технологій. Що ж до трудового договору з невизначеним робочим часом, таке поняття взагалі в Кодекс законів про працю було введено в дві тисячі двадцять другому році, то його поняття міститься у статті двадцять першій з позначкою один Кодексу законів про працю. Це особливий вид трудового договору, умовами якого не встановлено конкретний час виконання роботи. Обов'язок працівника виконувати яку виникає виключно у разі надання роботодавцям передбаченої цим трудовим договором роботи, без гарантування того, що така робота буде надаватися постійно, але з дотриманням умов оплати праці, передбачених цією статтею. Роботодавець самостійно визначає необхідність та час залучення працівника до роботи. Обсяг роботи та в передбачений трудовим договором строк погоджує з працівником режим роботи та тривалість робочого часу, необхідного для виконання відповідної роботи. При цьому повинні дотримуватися вимоги законодавства щодо тривалості робочого часу та відповідно часу відпочинку. Кількість трудових договорів, тут дуже уважно, з нефіксованим робочим часом у одного роботодавця не може перевищувати десять відсотків загальної кількості трудових договорів, стороною яких є цей відповідний роботодавець. Роботодавець, який використовує працю менш ніж десяти працівників, може укладати не більше одного трудового договору з нефіксованим робочим часом. Трудовий договір з нефіксованим робочим часом повинен містити певну інформацію. Це має бути спосіб та мінімальний строк повідомлення працівника про початок виконання роботи, який повинен бути достатнім для своєчасного початку виконання працівником своїх обов'язків, спосіб та максимальний строк повідомлення від працівника про готовність приступити до роботи або про відмову від її виконання у випадках, передбачених частиною восьмою даної статті, тобто двадцять першою, про яку я вже зазначала. Інтервали, під час яких від працівника можуть вимагати працювати. Тобто, ну, ба-, такі базові години та дні. Примірна форма трудового договору з нефіксованим робочим часом затверджується центральним органом виконавчої влади, відповідно, є типова форма, що, ну, взагалі забезпечує формування державної політики у сфері трудових відносин, як ми розуміємо. Кількість базових годин, під час яких від працівника можуть вимагати працювати, не може перевищувати сорока годин на тиждень, а кількість базових днів не може перевищувати відповідно шести днів на тиждень. Працівник має право відмовитися від виконання роботи, якщо роботодавець вимагає виконання роботи поза межами базових днів та годин, або якщо йому було повідомлено про наявність роботи із порушенням мінімальних строків, визначених трудовим договором з нефіксованим робочим часом. Відмова а працівника від виконання роботи у базові дні та години є підставою для притягнення його до дисциплінарної відповідальності. Відразу зазначаю, судової практики з цих питань ще немає, крім випадків відмови у зв'язку з тимчасовою непрацездатністю чи виконанням державних або громадських обов'язків, а також повідомленням роботодавцем працівнику про наявність роботи із порушенням мінімальних строків, визначених трудовим договором з нефіксованим робочим часом. Заробітна плата виплачується працівникові, який виконує роботу на підставі трудового договору з нефіксованим робочим часом за фактично відпрацьований час. За відрядною системою оплати праці заробітна плата виплачується працівникові, встановленим у трудовому договорі з нефіксованим робочим часом відрядними розцінками. Мінімальна тривалість робочого часу працівника, який виконує роботу, Відповідно, на підставі трудового договору з нефіксованим робочим часом становить тридцять дві години. Якщо ж працівник протягом календарного місяця виконував роботу менше тридцяти двох годин, йому повинна бути виплачена заробітна плата не менше, ніж за тридцять дві години робочого часу, відповідно до умов оплати праці, визначених трудовим договором. У разі ненадання роботодавцем роботи працівникові, який виконує роботу на підставі трудового договору з невизначеним, нефіксованим робочим часом, заробітна плата за відрядною системою оплати праці протягом календарного місяця повинна бути виплачена працівникові у розміру не меншому за розмір заробітної плати працівника відповідної кваліфікації, оплата працівника якого здійснюється за погодинною системою за тридцять дві години робочого часу. У разі згоди працівника на залучення до роботи поза межами базових днів або годин, його робота оплачується у розмірі не меншому, ніж передбачено умовами трудового договору. А у разі перевищення нормальної тривалості робочого дня в порядку, передбаченому статтею сто шостою Кодексу законів про працю. Роботодавець не може забороняти або перешкоджати, увага, працівникові, який виконує роботу на підставі трудового договору з нефіксованим робочим часом, виконувати роботу за трудовим договором з іншими роботодавцями. Виконання роботи на умовах нефіксованого робочого часу не тягне за собою будь-яких обмежень обсягу трудових прав працівника. В даному трудовому договорі з нефіксованим робочим часом можуть встановлюватися додаткові підстави для його припинення, які повинні бути пов'язані із здібностями чи поведінкою працівника або іншими причинами економічного, технологічного, структурного чи аналогічного характеру. По суті, працівник, який відпрацював на умовах трудового договору з нефіксованим робочим часом понад дванадцять місяців, має право звернутися до роботодавця з вимогою укладення строкового або безстрокового трудового договору на умовах загально встановленого у роботодавця графіка роботи з відповідною оплатою праці. За результатами розгляду зазначеної вимоги, роботодавець зобов'язаний протягом п'ятнадцяти календарних днів з дня звернення працівника укласти з ним такий строковий або безстроковий трудовий договір, або надати йому відповідно вмотивовану відповідь обґрунтування в письмовій формі про відмову укласти такий трудовий договір. У разі відмови роботодавця укласти такий строковий договір, або безстроковий трудовий договір, працівник має право повторно звертатися з відповідною вимогою протягом усього строку дії трудового договору з нефіксованим робочим часом, але не раніше, ніж через дев'яносто днів з дня отримання відповіді від роботодавця на попередню його вимогу. Повертаємося до дистанційної надомної праці. Вони обидві передбачають можливість працівника виконувати свої трудові обов'язки поза робочим місцем. Тим не менше, принципова відмінність між вказаними формами організації праці полягає в тому, що при надомній роботі за місцем проживання або іншим приміщенням місце роботи такого працівника є по суті фіксованим, що свідчить про те, що під час робочого часу працівник повинен виконувати свої трудові обов'язки виключно у визначеному між роботодавцем і працівником місці. В той же час, як при дистанційній роботі, як такого фіксованого робочого місця немає, що вказує на те, що працівник вправі виконувати свої трудові обов'язки будь-де в якому місці. А ще однією відмінністю між надомною та дистанційними формами організації праці є те, що при надомній роботі працівник зобов'язаний дотримуватися правил внутрішнього розпорядку підприємства, тобто виконувати свою роботу протягом робочого часу, який встановлюється на відповідному підприємстві. Водночас при дистанційній роботі працівник вправі виконувати свою роботу в будь-який час. При тому тривалість робочого дня не може перевищувати законодавчо встановлений норматив вісім годин. Порівняйте шість годин і вісім годин і попередньо із трудовим договором, як я розповідала. І відповідно сорок годин на тиждень. Що ж до оформлення трудових відносин між роботодавцем та працівником при наявності наміру у останнього виконувати покладені на нього трудові обов'язки, застосовуючи при цьому дистанційний формат роботи на постійній основі, то для цього необхідно з роботодавцем укласти трудовий договір про, увага, дистанційну роботу. Так, на виконання вимог частини другої статті шістдесятої з позначкою два Кодексу законів України про працю закріплено типову форму трудового договору про дистанційну роботу, яка виступає певним законодавчим орієнтиром того, який вигляд та зміст має такий вид трудового договору. Тим не менше, трудовий договір про дистанційну роботу – це перш за все домовленість, а тому працівник та роботодавець вправі прописати будь-які умови, які вони в обидві сторони будуть вважати за потрібне. Головне, щоб у ньому було чітко визначено його істотні умови. Крім того, варто наголосити і на тому, що єдиним обмеженням в оформленні трудового договору про дистанційну роботу є специфіка самої роботи, на якій працівник перебуває. Тобто, якщо виконання працівником своїх трудових обов'язків в дистанційному форматі є неможливим, то і укладення такого договору є по суті неможливим. А варто звернути увагу і на забезпечення працівника, який працює в дистанційному формі, відповідно належними умовами праці. За загальним правилом, якщо умовами договору не в, умови договору не врегульовують питання забезпечення працівника необхідними для виконання ним своїх обов'язків, обладнанням, програмно-технічними засобами, засобами захисту інформації та іншими засобами, то такий обов'язок покладається на роботодавця. Якщо ж працівник самостійно забезпечує себе усім необхідним обладнанням, програмно-технічними засобами та іншими необхідними засобами для праці, то останній, відповідно, працівник має право вимагати у роботодавця певної компенсації за це відповідно в договорі. Що ж до порядку укладення трудового договору по дистанційну роботу, то він, по суті, є досить простим. Позаяк для цього необхідно виконати лише дві умови. Перше, виконання працівником своїх трудових обов'язків є можливим в дистанційній формі. По-друге, письмове звернення такого працівника із пропозицією укласти такий договір із обґрунтуванням необхідності переведення останнього на дистанційний формат роботи. За виконання таких вимог між роботодавцем та працівником узгоджуються умови трудового договору про дистанційну роботу, та відповідно такий договір підписується між сторонами. Також хочу звернути увагу і на те, що інколи ініціатива про укладення трудового договору про дистанційну роботу може піти і, по суті, від роботодавця. Так, відповідно до частини одинадцятої тієї ж статті шістдесятої з позначкою два Кодексу законів про працю, на час загрози поширення епідемії, пандемії, необхідності самоізоляції працівника у випадках, встановлених відповідно законодавством, і у разі виникнення загрози збройної агресії, яка у нас наразі є надзвичайною ситуацією техногенного, природного чи іншого характеру, дистанційна робота може запроваджуватися наказом, тобто розпорядженням роботодавця, без обов'язкового укладення трудового договору про дистанційну роботу в письмовій формі. Тим не менше, в такому випадку за роботодавцем залишається обов'язок ознайомити працівника з таким наказом протягом двох днів з дня його прийняття, але відповідно до запровадження дистанційної роботи. Тобто сьогодні ми з вами поговорили про дистанційну роботу, надомну роботу і про таку форму трудового договору, як трудовий договір із нефіксованим робочим часом. Сподіваюся, що дане відео було корисне. Ви для себе з'ясували ті права, які є в першу чергу у працівника, яку кількість годин може бути застосована, і відповідно обов'язки роботодавця. Сподіваюся, що дане відео було корисне. Якщо у вас виникнуть питання, то пишіть свої коментарі, не забувайте про наявність телеграм, телеграм-каналу у нас, підписуйтесь. Все буде Україна!